Ісусу Христу! Сьогодні маю можливість знову молитися в цьому храмі святому біля стіп Богородиці і читати оце Слово Боже, яке до нас сьогодні промовляє. Боже Слово. Святий Євангелист Лука, він дуже багато таких моментів зцілюючих написав в своєму Євангелії, тому що це було йому десь близько, глибоко і дуже вражаюче, тому що кожен лікар, якщо десь бачить дійсно якесь чудо, йому це дуже важливо, цінно. І ось саме той момент з тим сліпим чоловіком, який сидів край дороги біля Єрихону, і довгий час, ми не знаємо, скільки йому часу було, чи від народження, чи десь пізніше, але факт той, що він сліпець. І, звичайно, що він може робити? Тільки просити і зважати на милість людей. Хто якось над ним може змилосердитися, щось допомогти йому, там, якимись коштами, чи щось для його прожитку. Але коли він тут сидить черговий раз, може, там хтось прийшов, один чоловік десь там, інша людина прийшла, дуже, може, рідко проходили. А тут йде ціла група людей. Багато людей, всі щось говорять, шумлять, і чути збудження велике, кожен щось промовляє, і він це чує, тому що він чув. Це для нього стало дуже дивним, тому що такого не переживав. Може, завжди думав, що мало проходить людей, мало щось йому жертвують. А тут йде так багато. І, звичайно, на нього одразу питання, що це таке. Йому розказують, що це сам Ісус Назарянин проходить, а він, напевно, вже про нього чув. Тому що ті чутки ширилися дуже швидко. І він, не думаючи довго, одразу кричить: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Може, він довго, довго вже бажав Ісуса зустріти, але як він зустріне, коли він сліпець? А тут Ісус виявив йому таку милість, де біля нього. І тут він починає кричати: Ісусе, змилуйся. Ісус зупинився, Він почув, що хтось кричить особливо, не так, як всі. Йшло багато людей з ним, але цей чоловік кричав по-особливому. Ісус цей голос якби відділив від того тлуму людей, від цієї групи людей. І каже: приведіть його.
Можемо уявити щастя цього чоловіка, сліпця, коли йому сказали: тебе Ісус кличе. Що в його душі творилося? Це неймовірно, щось дуже величне, тому що в нього появилася надія величезна. І коли він підійшов до Ісуса, Ісус питання: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Дуже просте питання, але в цьому питанні було все. Він чув, що Ісус може все зробити в тому питанні. І всього-навсього, каже Ісус, я хочу бачити. Не просив багато, але з іншої сторони дуже багато просив. Або, по-іншому скажемо, дуже важливе просив. Не просив, як там були випадки, де один підходить, каже: скажи моєму братові, щоб поділився моєю спадщиною, своєю, спадщиною. І скаже: мене ніхто не поставив над вами розподільником вашої спадщини. А тут цей чоловік просить дуже важливо. Він хоче бачити світ. Те, що Бог дав людям, зір. І можемо тут зрозуміти, що він просить, щоб Божа воля здійснилася. Він, бажаючи того зору, він хоче, щоб те, що Бог йому дав, воно стало реальним в його житті. І Ісус йому це дарує. Він пішов прославляти Бога далі за Ісусом. Але тут таких два моменти. Перший, коли він кричав, ще бувши сліпцем, люди почали йому рот закривати, скажімо так. Мовчи, ти що? Ісус зайнятий зовсім іншим. Не буде на тебе тратити часу. Щось таке в такому дусі. Але цей ще більше почав кричати. І тоді Ісус зупинився. В одній науці Ісус каже: горе, через кого спокуси приходять, але вони мають прийти. Вони мусять бути. І якщо ми тут візьмемо тих людей, які його зараз закривають, щоб він до Ісуса не прийшов, візьмемо, що це спокуса. Це для цього чоловіка спокуса, щоб він замовк і більше не кричав, більше не молився, можна так сказати. Ось ці люди зараз стали спокусою для нього в даній ситуації.
Тому що Ісус, якщо би Він щось робив недобре, Ісус би, звичайно, цього не вирішив питання. Але якщо Ісус вирішив, значить, з Його сторони було правильним і було добрим, але зі сторони тих людей було недобрим. Це щось подібне, коли учні казали людям не приносити дітей до Ісуса. Коли там дітей несли, а апостоли зупиняли. Ісус каже, не бороніть їм. Це також свого роду була спокуса. Ісус каже, мусить спокуса приходити в цьому світі. Для чого? Ми бачимо з того випадку, що робить спокуса. Вона, звичайно, перекриває дорогу. Але Бог допускає її для того, щоб цей чоловік ще більше почав кричати. Що він, побачивши цю перешкоду, почав ще більше в собі віднаходити ту силу життя, силу бажання побачити. І тому, коли в нашому житті приходить не раз ось та спокуса, яка хоче нам перекрити дорогу до Бога. Дорогу до здійснення волі Божої, бо в даному випадку це здійснення Божої волі, що він прозрів. Ось що ми маємо робити. Ще більше кричати, ще більше бажати йти до Ісуса. Коли навіть падаємо в якусь спокусу, падаємо в якийсь гріх, не раз людина хоче вирватися з якоїсь залежності. Ось має різні залежності, хтось алкоголь, хтось має якісь інші. Це також спокуса. Людина хоче з цього вирватися, вона вже не хоче тим займатися, але немає сили. І ось цей чоловік показує, що потрібно далі робити, коли є така перешкода. Ще більше йти до Бога, ще більше кричати, ще більше промовляти, ще більше молитися. І тоді Ісус обов'язково скаже: приведіть його. Що ти хочеш, щоб я зробив? Я хочу звільнитися із цієї залежності, в даному випадку від сліпоти, скажімо, той чоловік. А коли ми падаємо в якісь там гріхи залежності, від залежності, Ісусе, я хочу визволитися. Скаже, твоя віра тебе спасла. Тобто продовжуй, перемагай вірою. А що тут сам вірою є в ньому? Це стремління. Якщо візьмемо, скажімо, зернятко пшениці, кидаємо в землю. Воно закривається, ніби ми його хоронимо, поховали в землю. Його не видно. Але приходить момент, коли це зернятко проростає і появляється над землею.
Що відбувається? Це той момент, як цього чоловіка зі сліпоти витягнула віра. Каже Ісус, віра твоя тебе спасла. Отже, з його сліпоти витягнула його віра. Як це зернятко, котре вмерло, воно там в землі, але з нього проростає стебельце і починає піднімати, а потім колос появиться. Ось це стебельце – це образ віри. Деколи можемо побачити, як, скажімо, якась травичка пробивається через асфальт. Наприклад, асфальт тріскає. Ця травичка, яка взагалі дуже слабенька є порівняно з асфальтом, здається. Але в неї динаміка життя. І що вона робить? Піднімає цей асфальт, і він тріскає, і вона виходить. Ось що робить віра. Каже Ісус, віра переносить від смерті до життя. І цього чоловіка з цієї сліпоти, в якій він був, це свого роду його смерть була, його темнота, його гріб. Але коли йому сказали, Ісус біля тебе, ніби кинули в його душу зерно. Тому що віра від слухання, апостол Павло каже. Від слухання. І він почув, що Ісус переходить. Він почув. Його слух прийняв. Його серце прийняло. І Ісус розбудив в ньому віру. І він починає кричати, і його витягує з цієї темноти цей голос, голос віри. І він прозрів. І всі стали свідками великого Божого чуда, яке сталося в житті цього чоловіка. Але це чудо сталося не просто само, сталося з його співпрацею цього чоловіка. Він прийняв цей Божий голос, Боже ім'я прийняв. Ісус – це як зерно. Раз. І все. І він починає зростати, виходити з темряви. І в кінці виходить з цієї хвороби. І всі побачили його на обличчі, напевно, зовсім іншого, ніж сидів, як сліпець. Його обличчя було іншим. Він був засмучений, він був, може, і злий, може, втомлений, не без цього. Це все було на його обличчі. Але коли Ісус сказав, твоя віра тебе спасла, і Він прозрів, ми можемо уявити його обличчя, яке стало.
Його очі. Він вперше побачив людей. Ісуса побачив вперше. Він побачив цей світ, який Бог сотворив. Він побачив вперше. Там, напевно, було такої потужної сили в душі, що він не знав, що робити. Напевно, впав Ісусові до ніг, дякував, прославляв, підскакував, можливо, тому що ця енергія в радості була така величезна, що він не знав, де це діти. Він мусив десь дівати, не знаю, обнімати всіх чи щось інше з радості, тому що він отримав великий скарб від Бога. Він прозрів. І якщо так сказати, то для нас, ось, наприклад, цей дар Божий, зір, так, це також великий дар, так само, як для нього. Просто він пережив темряву, він знає ціну. А ми вже на цьому народилися, живемо, ніби так все нормально, навіть Богові, напевно, може і за це не дякуємо. Ну і за багато інших речей, напевно, ми і не дякуємо, або мало дякуємо. Але якщо це усвідомити, зрозуміти, то те все, що ми маємо, воно могло для нас і не бути. Ми могли цього і не мати. Але так сталося, що ми це отримали. Це Божий дар великий. І ось коли над цим роздумувати, над цим занурюватися, тоді нічого не лишається, як просто Бога прославляти, дякувати, як цей чоловік пішов за Ісусом його прославляти. Може, він не мав що їсти, може, він не мав хати, може що, але це для нього зараз було взагалі не мало значення. Він мав зір. І це було багато. А коли він отримав зір, то він отримає все решту. Почне працювати, почне мати щось там, все інше. Отже, важливо, щоб він отримав цей ключ. І в нашому житті також дуже важливо, щоб ми зрозуміли цей ключ, який в нас є. Якщо ми зрозуміємо цей ключ, який в нас є, і після якого ми можемо щось здобувати, розвивати, тоді не буде потреби, наприклад, нарікати на Бога, тому що люди дуже багато нарікають на Бога. <clears throat> Дуже багато. Але Бог не винний. Тому що Бог ніколи не дає, скажімо, щоб було погане. Бог творить добро. Але ми живемо в такому світі, повному гріха, повному проклять, насилля і всяких наслідків гріховних. Це все десь відбивається на житті нашому. Воно десь відбивається. І коли ми зрозуміємо, що всі проблеми, біди – це від світу, в якому ми живемо, а Бог є Спаситель, Він той, який спасає. Він не накидає нам цього, Він спасає нас.
І тому Він Спаситель завжди. Тому ми можемо сьогодні з тим чоловіком, який прозрів, бути щасливим, вдячним Богові за ті дари, які Він нам дає. Варто для нас просто так, перейшовши, усвідомити, ось маємо зір, маємо слух, маємо ноги, руки, можемо піти. Є зараз багато, особливо після війни, де хтось не має двох рук, двох ніг. Це складно. Людина сидить на ліжку і усміхається. Це складно. Але що в її душі діє? Якась особлива сила Божої ласки. Тому що при такій ситуації людина близька до розпачу, безнадії і всякого іншого. Але коли вона ще усміхається і підтримує, може, інших, це щось особливе. І тому нам треба якби подивитися навкруги нас, що відбувається і що кругом нас є. І ми в тих різних подіях можемо побачити, як Бог нас любить, як Бог є з нами, як Бог нас підтримує, як Він хоче нас привести до прозріння, світла, до Воскресіння, до Царства Божого. Він хоче нас бачити в своєму царстві, щоб ми до Нього зайшли. Отже, коли ми так почнемо дивитися, наше життя обов'язково переміниться, обов'язково переміниться. І воно отримає інше обличчя, або ми отримаємо інше обличчя. Тому що ми будемо чути в душі велику радість Божої присутності, що мимо тих всіх труднощів Бог є з нами і каже: прозри, встань, піднімися, віра тебе твоя спасла. Ісус сьогодні також нам говорить, важливо, щоб ми це почули. Як цей чоловік, який сидів і почув: Ісус біля тебе. Ісус Назарянин, який прийшов, тому що Він про тебе знав, дає тобі можливість проявити свою віру. І ця віра тебе привела до спасіння, до прозріння. Хай Бог в цьому прославиться, а ми, щоби зростали у вірі і не сумнівалися в Божих ласках і Його великому милосерді до нас. Слава Ісусу Христу!